Пряма трансляція вже мала би початися. По крайній мірі, мені показує, що вона запущена. Напишіть, будь ласка, в чат, чи добре все зі звуком. Якщо добре, то, будь ласка, поставте плюсик, і тоді вже будемо починати пряму трансляцію. Отож, сьогоднішня наша тема, хоча давайте, давайте почекаємо декілька хвилин, можливо, одну-дві хвилини. Єсть, зі звуком все добре, з картинкою також. Ну, добре, чекаємо ще плюсики в чат і після того починаємо вже пряму трансляцію. Отож, якщо все добре, ви мене добре бачите, добре чуєте, поставте плюс в чат. Так, ну загалом, я думаю, можна починати пряму трансляцію. Сьогодні ми будемо говорити про те, як заробляти по тисячі доларів в місяць в Телеграмі. І загалом я розповім про основні способи заробітку в Телеграмі, про те, як заробляти, які є способи і як взагалі, де беруться гроші в Телеграмі. Про це ми сьогодні і будемо говорити, тому якщо ви повний новачок, це вам буде досить цікаво і дуже корисно, тому що це приблизить вас до того, щоб почати заробляти в Телеграмі. Отож, я підготував на цей випадок невелику, ну, презентацію. Давайте зараз переключимося на неї. Як заробляти тисячу доларів в місяць в Телеграмі. Дивіться трансляцію до кінця. Отож, плюс є, я бачу добре, тоді, значить, це добре, трансляцію видно. Глядачів не так багато, але в записі подивиться набагато більше людей, це зрозуміло. Отож, перше, з чого я хотів би почати презентацію, це потрібно відразу визначити, які є варіанти, щоб вийти на дохід в тисячу доларів за місяць. Ми будемо заробляти в Телеграмі. Я написав в назві прямої трансляції способи заробітку в інтернеті. Ну, загалом я буду розповідати про той спосіб заробітку, де я сам заробляю. Я заробляю в Телеграмі вже два з половиною роки, тому буду розповідати про способи заробітку саме в Телеграмі, тому що це буде наш основний такий спосіб заробітку. Е, отож, ага, видно, добре. Е, вийти на дохід тисячу доларів за місяць. Способи заробітку можна поділити на способи з вкладеннями та способи без вкладень. Отож, я відразу розділив ці способи на способи заробітку, де ви можете заробляти без вкладень, тобто взагалі не вкладаючи власні кошти, а також на способи заробітку, де потрібно спочатку вкласти власні кошти для того, щоб почати заробляти. Тобто це такий онлайн-бізнес. Отож, перше ми, звісно, будемо розбирати способи заробітку без вкладень. Ну, тому що це більше всього цікавить людей, і люди в основному ними і користуються, а потім вже поговоримо про способи заробітку з вкладеннями.
Отож, способи заробітку без вкладень – це онлайн-професії. Зокрема, це може бути контент-менеджер, рекламний менеджер, творець рекламних креативів, дизайнер-монтажер та помічник адміна. Е, отож, давайте по порядку почнемо з кожної професії. Контент-менеджер. Відразу буду показувати на прикладах. Ось, наприклад, в мене є Telegram-канал про науку та факти. Тут кожен день викладається якийсь контент. Для того, щоб цей контент викладався тут на постійній основі, потрібна людина, яка буде викладати цей контент. Зокрема, в мене є контент-менеджер. Отож, суть роботи контент-менеджера – це робити різний контент в різних Telegram-каналах. Ну, зокрема, в мене ось такий от контент про подорожі, про якісь красиві місця з нашої планети. От загалом такий контент. Тобто він дуже простий, його можна брати з інтернету і не створювати власний контент, що дуже, що є величезним плюсом. Заробіток тут залежить від складності контенту. Чим важче буде робити контент, важче його знаходити, важче його створювати, тим більше буде заробляти контент-менеджер. Ну, зокрема, за такий простий контент, ну, можна заробляти там тисячу гривень на місяць. Це, звісно, мало, але й ви будете витрачати десь по, ну, хвилин десять за день. Тобто, якщо ви візьмете там десять таких каналів, ви вже будете заробляти десять тисяч за місяць, витрачаючи там, ну, дві години свого часу максимум. Тобто, ну, це досить і досить так непогано. Отож, далі ми переходимо до рекламного менеджера. Ну, рекламний менеджер, я також думаю, що всі знають, хто це такий. Рекламний менеджер – це людина, яка продає рекламу в інших Telegram-каналах. Як ви знаєте, основний заробіток на Telegram-каналах іде від продажу реклами. І завдання рекламного менеджера – знаходити рекламодавців, тобто людей, які куплять рекламу в Telegram-каналі, і рекламний менеджер заробляє на комісії. Тобто, наприклад, продали ви там реклами на дві тисячі гривень, і ви з цих дві тисячі гривень вже заробили там двісті гривень або чотириста гривень, в залежності від того, скільки ви берете за комісію. Ну, скільки коштує реклама в різних Telegram-каналах, ми можемо подивитися. Ось ми заходимо на сайт, е, самий популярний сайт з продажу реклами, AdSell. І тут можна подивитися, що у вас реклама коштує там дві тисячі гривень. Ось є канал, де реклама коштує сорок тисяч гривень. Ось вісім вісімсот, тисяча п'ятсот. Ну, візьміть, наприклад, що ви берете п'ятнадцять відсотків від проданої реклами. Ну і вже можете зрозуміти, скільки ви приблизно зможете заробити. Наприклад, продавши одну таку рекламу, ви заробите шість тисяч гривень. І це продавши всього лише одну рекламу. Тому чим більше ви каналах будете працювати, тим чим більше в них коштує реклама, тим більше ви загалом зможете на них заробляти. Думаю, це також е, зрозуміло.
Ну і ось робота рекламного менеджера, вона заключається в тому, що ви змогли продати якомога більше реклам, і, відповідно, на цьому і буде ваш дохід. Чим більше ви продали реклам, на більшу суму. До речі, не скільки більше реклам ви продали, скільки на загалом більшу суму. Чим на більшу суму ви реклам продали, тим більше ви зможете заробити на продажі реклами і будучи контент-менеджером. Отож, переходимо далі, переходимо до третього способу, це творець рекламних креативів. Що це взагалі за людина така? Що це за творець рекламних креативів? Ну, як ви знаєте, в основному телеграм-канали вони розвиваються за рахунок того, що купують рекламу в інших телеграм-каналів. Ну, для того, щоб купувати, купувати рекламу в інших телеграм-каналів, в них має бути якийсь рекламний креатив, тобто реклама, яку вони куплять в цього телеграм-каналу. Е, якщо в них є хороший рекламний пост, то вони зможуть зекономити дуже багато грошей на рекламі, тому що до них будуть підписники заходити за дешевшою ціною і, відповідно, їм вигідно мати хороший рекламний креатив. Якщо ви вмієте створювати хороші рекламні креативи, то ви також на цьому можете досить добре заробляти. Рекламний креатив – це по факту пост в Telegram, і за цей пост люди готові платити там тисячу, дві, три, навіть п'ять тисяч гривень, якщо він дійсно якісний, якщо він, він якісно приведе підписників, то відповідно люди будуть готові купувати такий рекламний пост, тому що це також вигідно. Це їм дешево приведе підписників, і вони зекономлять дуже багато бюджету на розвитку власного телеграм-каналу. Далі ми переходимо до дизайнер-монтажер. Ну, також, думаю, тут зрозуміла професія. Ну, давайте я відразу покажу на своєму прикладі. Зайду на свій YouTube канал. Ну, зокрема, дизайнер-монтажер, чим він займається. Ну, наприклад, ось ви можете побачити мої відео. Бачите прев'ю до відео. Прев'ю – це загалом картинка, яка показується на самому відео. Тобто ось є всякі картинки, які показуються. Їх роблю не я, мені робить їх дизайнер. І я дизайнеру плачу за те, що він мені зробив подібні картинки. Також в мене в відео є монтаж, і монтую відео не я, монтує їх монтажер. Я йому просто скидаю відео, а він же ці відео мені монтує. Відповідно, люди також на цьому заробляють, що мені роблять і прев'юшки, і монтаж відео. І ви також можете навчитися монтажу, ви можете навчитися робити прев'ю до відео і на цьому досить непогано заробляти. Це також один такий із способів заробітку. На цьому також заробіток залежить від того, наскільки важкий контент ви монтуєте і як багато прев'ю ви робите.
Ну і п'ятий варіант – помічник адміна. Помічник адміна, він займається по факту тим, що першими трьома професіями – це контент-менеджером, рекламним менеджером і творцем рекламних креативів. Тобто помічник адміна, він відповідає за контент на каналі, відповідає за продаж реклами на цьому телеграм-каналі і за розвиток цього телеграм-каналу. Тобто ви загалом робите все те саме, що робить адмін телеграм-каналу, ви йому просто допомагаєте, а адмін вам платить кошти, ну, за те, що ось ви йому допомагали. Тому тут загалом, думаю, зрозуміло. Помічники також залежать від того, скільки роботи вони виконують і в якому телеграм-каналі працюють, їх заробіток залежить. Чим більший канал, тим чим більше він приносить прибутку, то відповідно і більше помічник адміна і заробляє. Тут, думаю, зрозуміло. Отож, переходимо далі до презентації. Способи заробітку з вкладеннями. Переходимо до способу заробітку з вкладеннями. Способи заробітку з вкладеннями – це створення власного онлайн-бізнесу, де ви спочатку вкладаєте гроші, а потім заробляєте. Що тут і мається на увазі? Що перед тим, щоб почати заробляти в Телеграмі, ви спочатку маєте вкласти кошти, ви створюєте якийсь власний онлайн-бізнес, і після того цей бізнес вам приносить прибуток. Тобто, думаю, зрозуміло, спочатку ви вкладаєтеся, потім це вже приносить вам якісь дивіденди. Це може бути як і створення або покупка телеграм-каналу, так і покупка каналу і його перепродаж за більші гроші. Що тут я маю на увазі? Якщо ви знаєте, як влаштовані телеграм-канали, ну, думаю, ви сто відсотків про це трохи знаєте, то для чого взагалі потрібні телеграм-канали? Для того, щоб там люди продавали рекламу і на цьому заробляли. Основний заробіток іде на продажу реклами. Для того, щоб ну, у вас добре продавалася реклама, вам, у вас має бути певна якась аудиторія на телеграм-каналі. Давайте для прикладу знову візьмемо мій телеграм-канал. Тут ось двадцять два з половиною тисячі підписників, от по три тисячі переглядів набирають пости, тобто загалом є якась аудиторія, яка цей телеграм-канал дивиться. Ну і відповідно, чим більше тут буде переглядів, тим більше буде мій заробіток, тому що ну, дорожче просто буде коштувати реклама. Ну і в цьому і є суть заробітку, що ви спочатку вкладаєте кошти. Наприклад, як я починав. Я починав, коли вклав тридцять п'ять тисяч гривень в свій перший телеграм-канал «Фактологія, наука та факти». І приблизно десь за два місяці я ці гроші відбив і вже почав виходити в плюс. Тобто я спочатку вклав гроші, почав продавати рекламу, заробляв, заробляв, десь, ну, там, в ті часи досить добре я на цьому заробляв, десь більше тисячі гривень за день. Я його окупив навіть не за два місяці, а ще швидше, тобто більше тисячі гривень за день я тоді заробляв. І, відповідно, так починав на цьому заробляти.
Також є ще інший варіант заробітку, це коли ви купуєте телеграм-канал і його відразу перепродаєте. Тобто це так звані перекупи, де ви спочатку купуєте телеграм-канал, наприклад, за тридцять тисяч гривень, можете його ще чуть-чуть розвинути, там привести в порядок, якщо він погано налаштований, і вже продати цей телеграм-канал за, наприклад, там сорок п'ять чи за п'ятдесят тисяч гривень. Тут, думаю, також зрозуміло, де ви спочатку купуєте телеграм-канал за меншу суму, а далі його перепродаєте вже за більшу суму. Це також один із способів е, заробітку. Так, далі. Е, далі розберемо декілька прикладів телеграм-каналів. Ну да, давайте трошки подивимось, скільки можуть заробляти різні телеграм-канали. Я зайду на, також на сайт AdSell. Ну ось, давайте, наприклад, візьмемо тут одні новинні телеграм-канали. Я щось... От, жіночий манікюр, дизайн нігтів, наприклад. Давайте перейдемо в цей телеграм-канал. Було б добре, якби ще на нього зайти б в телеграмі. Ну, давайте. Угу, не можна на нього зайти. Жаль, ну, загалом, давайте тоді знайдемо ще якийсь телеграм-канал. Гумор точка ю а. Ось, добре, добре. Ось ми зайшли на телеграм-канал, на якому сто тисяч підписників. Це досить багато. Бачимо, що на ньому кожен день набирається, ну, десь по майже двадцять тисяч переглядів на постах. І скільки тут коштує реклама в цьому телеграм-каналі? Тут в ньому реклама коштує тисячу сімсот двадцять гривень. Це досить таки і небагато. Да, лише один формат реклами, тобто в цьому телеграм-каналі, давайте подивимось на контент цього телеграм-каналу. Ну ось є якийсь мем, вже реклама, реклама, тому що ось телеграм-канал веде на інший телеграм-канал. Цей пост веде на інший телеграм-канал. Знов якась, якісь пости звичайні, тобто гумористичні. Знов реклама. І ось ми вже побачили, як цей телеграм-канал заробив три з половиною тисячі гривень, бо він продав дві реклами. Ось третя реклама. Китайські знижки. Ну і отакий от тут контент. Тобто абсолютно кожна людина може робити подібний контент. Це е, його створює не адмін телеграм-каналу, він цей контент бере з інших телеграм-каналів або там соціальних мереж, там з Тіктоку, з Інстаграму. Просто його викладає в свій телеграм-канал, ну і все загалом. Тобто він не створює цей контент сам. І абсолютно кожна людина може створювати такий подібний контент. Ну і давайте подивимось, ось одна реклама. В нього коштує тисячу сімсот двадцять гривень. Я поки гортав, за два дні знайшов вже три реклами, тобто людина там за три дні вже заробила п'ять тисяч гривень. Це досить-досить хороший результат.
З таким контентом, ну ви самі побачите, який тут контент. Абсолютно кожна людина може робити телеграм-канал з подібним контентом. І таких прикладів багато. Ось дизайн нігтів, тисячу гривень реклама коштує. Ну ось всякі новинні телеграм-канали є. Гороскоп та мотивація сімсот вісімдесят гривень коштує, без видалення тисяча триста вісімдесят. Тобто ось такі от ціни на телеграм-канали в... Ось такі ціни на рекламу в телеграм-каналах. І якщо навіть не маєте власного телеграм-каналу, ви нічого не вкладаєте, ви можете працювати контент-менеджером, продавати рекламу на цих телеграм-каналах і також заробляти непогану комісію на цьому, на продажі реклами з цих каналів. Тому ось дуже хороший варіант для заробітку. І так, також я хотів би тут додати, що всю роботу по Telegram, е, всю роботу по Telegram можна делегувати іншим людям, що є великим плюсом. Що я тут маю на увазі? Дивіться, у мене, наприклад, є власні Telegram-канали. У мене контент на цих Telegram-каналах роблю не я, контент там робить мій контент-менеджер. Е, також в мене є рекламний менеджер, який продає рекламу. Ну, за рекламні креативи, за розвиток каналу тут відповідаю я. Загалом, коли у вас буде свій телеграм-канал, ви також можете не виконувати всю роботу, ви можете найняти собі контент-менеджера, це не так же й дорого, і ви зможете більшість роботи по контенту повністю делегувати йому. Продаж реклами ви також можете делегувати рекламним менеджером. Тобто Telegram і заробіток в Telegram хороший тим, що ви тут можете делегувати велику частину своєї роботи. І це досить-досить хороший спосіб заробітку, тому що ви можете делегувати роботу і концентруватися на чомусь іншому, на якихось інших там важливих питаннях. Тому це також величезний плюс. Якщо є питання, пишіть їх в чат. Загалом про те, що я хотів розповісти, я розповів. Якщо у вас є якісь питання, можете написати мені їх в чат. Ну, до речі, поки ви пишете якісь питання, можу також розповісти трохи про свої послуги. Якщо ви тільки починаєте заробляти в Telegram, то можете зайти на мій сайт, який знаходиться до, в описі до цієї прямої трансляції. Там є також посилання і на мене в Telegram, і якщо у вас є якісь питання, можете писати мені в Telegram, я особисто відповідаю на всі питання. Також тут на моєму сайті є мої послуги, це саме навчання, менторство по заробітку в Telegram, також є оцінка вашого Telegram-каналу або не вашого Telegram-каналу, будь-якого Telegram-каналу. Є Telegram-канал під ключ, де я замість вас роблю Telegram-канал, вже заповнюю його контентом, створюю його, заповнюю контентом, налаштовую, роблю рекламні креативи і навіть роблю, роблю рекламу на Telegram-каналах. Вам все, що залишається, це от лише на цьому Telegram-каналі почати далі заробляти. Тобто я створюю Telegram-канал, його розвиваю і вже даю готовий вам Telegram-канал. Також є консультація зі мною, де я в форматі зізвону там відповідаю на ваші питання або вирішую вашу якусь проблему. Тут, думаю, зрозуміло. Тому якщо ви хочете почати заробляти в Телеграмі, можете зайти в опис до моєї прямої трансляції, зайти на мій сайт і тут подивитися про мої послуги. Також можете почитати відгуки, можете почитати детальне відео з покроковою інструкцією по заробітку в Телеграмі. Загалом все для того, щоб почати заробляти, в мене там є. Ну, загалом бачу, що питань ніяких немає. Я думаю, що я розкрив в цілому тему заробітку в Телеграмі сьогодні, трохи розповів про способи заробітку, які є. Загалом, думаю, тут зрозуміло. Отож, дякую всім, хто був на прямій трансляції. Дякую, що за неї слідкували. Я думаю, що завтра також проведу ще одну пряму трансляцію і там вже поговоримо на іншу тему. Тому дякую всім, що зайшли. До побачення.